Так, доброго ранку всім. Починаємо наше сходження. Починаємо з села Вільшани, за моєю спиною долина Тереблі. Тут в лісі починаємо крутий підйомчик. Нас чекає гора Менчул, 1501 метр над рівнем моря. Дуже панорамна вершина, вона така острівна, але будемо бачити навкруги. Буде видно і Свидовець, буде видно і полонину Красну, і Боржаву, і Пішконю, і багато цікавих об'єктів. Крутий підйом лісом, далі полонина, на полонині відпочиваємо і далі йдемо по хребту довго до самої вершини. З вершини будемо бачити також водосховище Теребле-Ріцької ГЕС, тому панорама в нас буде, панорама на Карпатське море. Зараз тут невеличкий привал в лісі і збираємось і будемо рухатись далі. Рухаємось потрошки далі буковим лісом. Вночі попадав дощик, тому трошки грязюка, але зверху буде добре на полонині. Там вітер і сонечко зробили свою справу. Сама важка діляночка зараз нас чекає. Продовжується наша подорож буковим лісом. До речі, цей ліс, який ви бачите, це є світова спадщина природних резерватів ЮНЕСКО. Це букові праліси. Ліс, якому 350-400 років. Отака от краса оточує нас. Неймовірно гарно. Групка наша потрошки рухається. Дехто пішов вперед, дехто за моєю спиною. Але ми потрохи-потрохи набираємо висоту. Вночі падав дощ, і так дуже приємно в лісі. Прохолода така. Гарно. Квіточки, букетик.
Дари природи.
Дари природи, да.
Рухаємось трошки далі, піднялись вище. Воно вже видніється внизу водосховище Теребле-Ріцької гідроелектростанції. Дивіться, воно велике насправді. Майже 8 км довжиною, ширина від 300 метрів до 1 км. Ну і наша група. Гора Топаз, гора Стримба, Дарвайка, Барвінок, Негровець і Пішконя. Ось тут Тяпиш, Цевелла і внизу водосховище. Так робляться фотографії, які ви потім лайкаєте. На фоні водосховища. Вийшли на малий Менчул, 1300 метрів над рівнем моря. Дівчата фотографуються на трубах, оскільки тут газопровід проходить. Ну і зараз наш маршрут пролягає туди, там де клаптики сніга, це є вершина Менчула. Чудова погода, чудова панорама, видно все навкруги, навіть видно Свидовецький хребет з Близницею. Краса. Рухаємось далі після привалу. Так, наш Костя рухається до вершини, знаючи, що на вершині ми будемо готувати яєчню. Тому мотивація зашкалює, бачить ціль і не бачить перешкод. Побіг, побіг, побіг. І от наші дівчата рухаються. Підніжжя гори Менчул. Так виглядають малі архітектурні форми, будиночки, де місцеві жителі можуть заховатись під час грози, коли збирають чорницю. Ну і штурм самої вершини. Пізніше вийдемо на цей сніжник. Пофотографуємось, поки рухаємось наверх. Ну, майже вершина за моєю спиною, дійшли до гори Менчул, 1501 метр. Зараз будемо чекати всю нашу групу, відпочивати, обідати і потім рухатись вниз. Хороша погода, хороша панорама, навкруги краса оточує нас з усіх сторін. Панорама 360 градусів. Все видно і Свидовець, видно і полонину Красну, і Стримбу, і Пішконю, і Кам'янку, і Боржаву. Ось така чудова панорама. Угольсько-широколужанський масив Карпатського біосферного заповідника, букові праліси.
Зараз на вершині, зараз буде приготування їжі на газовому пальнику. Маємо сковорідку, будемо смажити яйця. Отакі от взяли яєчка 10 штук. Також у нас є сало вже порізане. Маємо помідорки, болгарський перець, хліб. І от цей парубок буде готувати смакоту. Починаємо готувати наш обід. Сало вже на сковородці. Костя нарізає овочі. Доктор, як завжди, нічого не робить.
Готується до
Так от шкварчить.
До укропу.
З такою от панорамою. Та посолимо в сковородці.
Та де в кінці посолиш.
Яєчка готові. Зараз буде самий відповідальний момент. Доктор, як називається наша страва?
Я забув, як це називається.
Ось
Французів там є 100 способів.
така смакота з
Зато
такою панорамою. Сіль, перчик, гострий перчик. Дегустуємо, що вийшло.
доктор пересолив.
Контраст. Люди з багатої сім'ї і люди з простої сім'ї. Ще нижче. Зараз робимо загальне фото. Ближче один до одного. Да. І на метр нижче вниз. Чуть-чуть ниже. Вершина гори Менчул, 1501 метр. 26 травня, 24 рік. Всі вийшли, всі щасливі. Зараз йдемо на сніг. У пошуках снігу. Йдемо на сніжник. Робити фото. Літньо-зимові снігові ігри в кінці травня на схилі гори Менчул. Така от структура сніга.
Зробили фото на снігу. Будемо рухатись далі. Спускаємось вниз тим же самим шляхом до водосховища за моєю спиною. Спуск до лісу, а далі крутий спуск буковим лісом до автобуса, так же само, як і йшли. Зараз стало краще навіть, сонечко заховалось за хмарки і комфортніше, не так жарко. І потрошки рухаємось. Група наша йде, всі задоволені, відпочили, пообідали на полонині, на вершині гори і потрошки рухаємось донизу. Стримба на горизонті 1719 метрів, хребет Пішконя, Тяпиш, Цевелла, водосховище, наш Коля пішов донизу. Зараз набираємо водичку, свіжа вода з самого джерела. Як ми цього чекали.